Привіт! З вами Євген, і ми знаходимося в магазині Keeperstore. Сьогодні поговоримо про вибір термобілизни для дітей. А саме, як підібрати термобілизну за призначенням, який термоодяг максимально захистить від злих морозів, та чи можуть дівчатка носити хлопчачу термобілизну та навпаки. Дитяча термобілизна та термошкарпетки – це важливі елементи гардеробу вашої дитини у холодну пору року. Але й про якісні черевики та інший одяг також не забуваємо. Бо загалом всі ці речі допоможуть зберегти тепло тіла та захистити від холоду. Головне пам'ятати принцип багатошаровості, який зовсім не означає, що на дитину треба одягати три футболки, кілька светрів, пару ретузів та куртку з максимальним утепленням. У нашому випадку багатошаровість – це базовий, середній та верхній шар одягу. Базовий нижній шар – це термобілизна. Середній – це утеплювач, сорочка, фліс або пухова жилетка. І зовнішній верхній шар – це звичайна куртка. Ми розглядаємо саме базовий шар – це термобілизна і термошкарпетки. І почнемо з підбору за призначенням. Термобілизна може бути різної товщини та призначена для різних видів активностей. Якщо ваша дитина займається активним видом спорту, то тоді краще брати тонку термобілизну, яка максимально відводить вологу від тіла та не обмежує рухів. Якщо ваша дитина більше проводить часу на вулиці, то краще обрати товсту термобілизну, яка збереже тепло тіла. При виборі термобілизни та термошкарпеток для дитини зверніть увагу на матеріал, з якого вони виготовлені. Якщо це спортивна термобілизна, яка відводить вологу, то це здебільшого синтетичні матеріали або суміш синтетики із натуральними волокнами. Ефект зігріву дають речі з кашеміру, вовни або сумішевих тканин. Такий термоодяг максимально захищає від холоду. Універсальні комплекти термобілизни найпоширеніші, оскільки завдяки міксу синтетичних та натуральних волокон речі виглядають більш схожими на повсякденний одяг. На кожен день варто обирати речі з натуральних матеріалів. Ці матеріали дозволяють шкірі дихати та не викликають алергічних реакцій. Найкращим матеріалом для дитячої термобілизни вважається вовна меріноса. На додачу до звичайних властивостей вовни, мерінос гігроскопічний та має антимікробну дію, тому прати його доведеться набагато рідше, ніж звичайні вовняні речі. Вибираючи термобілизну та термошкарпетки для дитини, не забувайте про розмір. Річ повинна сидіти на дитині щільно, але не стискати тіло. Якщо термобілизна буде занадто великою, вона не зможе виконувати свої безпосередні функції.
Обирайте термобілизну та термошкарпетки з яскравими малюнками та оригінальними деталями. Це дозволить вашій дитині почуватися комфортно та стильно. Також майте на увазі, що лонгслів у базовому кольорі може одягати як дівчинка, так і хлопчик. А ось легінси потрібно обирати хлопчикам хлопчачі, а дівчаткам дівчачі. Бо коли справа доходить до крою, виявляється, що не все так однозначно. Для максимального комфорту вашої дитини обирайте термобілизну і термошкарпетки в комплекті. Це дозволить зберегти тепло тілу та захистити від холоду. Якість термобілизни та термошкарпеток – це дуже важливий аспект. Обирайте речі відомих виробників, які гарантують якість своєї продукції. Надіємось, що наші поради допоможуть вам знайти якісну термобілизну і термошкарпетки для вашої дитини. Тож будьте уважні при виборі та не забувайте про зручність та комфорт.